Познайомитись із захисниками в Ужгородському національному університеті діє виставка, присвячена 77-річчю вишу та Дню захисників та захисниць України. Портрети тих, хто нині боронить країну, розмістили у холі ректорату УжНУ. Світлини доповнюють цитати військових. Ініціаторкою виставки стала директорка музею історії УжНУ Марія Майороші.
Виставка називається «Університет під час війни». Сама ідея виникла ще в серпні місяці. Я це вже говорила, я хотіла якраз зробити щось до 200 днів війни, але потім якось мені так подумалося, що, мабуть, буде краще, якщо це зробиться до Дня університету і до Дня захисника вітчизни, тому що паралельно вже виникла ідея саме про захисників зробити ще окремі стенди. Ці стенди присвячені тим, хто відгукнувся і дав про себе інформацію, хто наразі знаходиться на передовій.
Наразі 26 працівників УжНУ захищають Україну в лавах Збройних сил. Крім того, службу у військових підрозділах несуть і студенти з різних факультетів. Напроти портретів розмістили й фотографії з насичених буднів волонтеріату Ужгородського національного університету.
Концепція її полягає в тому, щоб показати, як змінилося життя університету після 24 лютого, так як воно змінилося у всіх, і так як в наших музеях, не тільки в музеї історії університету, також в археологічному музеї, коли почалася війна. І взагалі ви бачите, по фото видно, що тут прямо по центру, так в ректораті плелися сітки маскувальні, студенти, викладачі всі долучилися, хто як допомагає. Перша частина, тут маємо три напрямки, бачите, тут є окремо фото волонтерів, окремо фото військових і окремо фото тих людей, яким волонтери допомагають.
Вхід на виставку є вільним, діятиме вона до кінця наступного тижня.